Відволікти дітей від негативних думок та подбати про їхнє фізичне та психологічне здоров'я. З такою метою уже 2 місяці на Прикарпатті триває оздоровчо-відпочинковий період. Відтак діти з Івано-Франківської області, а також з цілої України мають змогу з користю провести літні канікули у майже 20 закладах Прикарпаття.
Хочу звернутися насамперед до батьків, які ще зацікавлені провести своїх діток на оздоровлення, на відпочинок. Звертайте увагу насамперед на ці заклади, які є офіційно зареєстровані в Державному реєстрі майнових об'єктів оздоровлення та відпочинку дітей. Заклади, які перебувають в даному реєстрі, є під пильною увагою якраз моніторингової групи, яка безпосередньо як і на початку оздоровчого періоду, так і під час літнього оздоровлення буває в даних закладах і якраз перевіряє готовність і також їхнє дозвілля діток, харчування, проживання.
Крім того, кажуть чиновники, діє програма пільгових путівок. А саме для дітей із сімей загиблих та воюючих героїв, дітям-сиротам, діткам з інвалідністю, внутрішньо переміщених людей з числа малозабезпечених, багатодітних сімей та іншим дітям з числа пільгових категорій.
В нашій області на Франківщині діє також програма соціального захисту населення Івано-Франківської області, яка затверджена на 2022-2026 роки і передбачає якраз статтю на закупівлю путівок для пільгових категорій дітей. Це насамперед було виділено у 2023 році 2 мільйони гривень. Це нам дало можливість закупити 257 путівок, які більше були акумульовані у трьох наших закладах, а це у Карпатській мрії, Лок Верховина та Водограй. На сьогодні вже скористалися такою можливістю і 207 дітей оздоровилися.
Також в рамках соціального проєкту облдержадміністрації «Турбота про родину героя» на оздоровлення відправили більше 100 дітей. Разом зі своїм сином на такий відпочинок поїхала й дружина загиблого героя Олексія Кочубея Галина Кочубей.
Чоловік не зміг сидіти, пішов добровольцем. Була змога не йти, але пішов. Ну, у нас син з особливими потребами, і він був як опікун. Так що його було би не забрали. Але він дуже такий був, як сказати, ну, за Україну переживав. Казав, що з 14-го року ми втікли зі Сходу від росіян сюди, на мою батьківщину. А тепер куди будемо тікати? Треба йти захищати. Ми дуже вдячні, що саме ми їдемо.
Трошки відволіктися, бо важко, дуже важко.
Головна мета цього соціального проєкту, кажуть організатори, не тільки допомогти, а й об'єднати сім'ї загиблих героїв.
Найбільше один одного зрозуміти, ту сім'ю, ту родину може тільки ті, які переносять таку саму біль, як і вони. І серед одних основних задач, які стоять перед нами, в тому числі десь об'єднати ці родини, об'єднати в тому, щоб вони могли між собою спілкуватися, щоб вони одне одну знали, щоб вони познайомились під час цього проекту «Турбота про родину героїв». І вже після того, як вони роз'їдуться по кожен свій будинок, але в них протягом життя все рівно будуть виникати якісь питання. І я думаю, що серед тих питань, які вони будуть вирішити і кому вони в першу чергу подзвонять, це, звичайно, такі самі родині, які відпочивали разом з нею, які будуть розуміти її і, можливо, одна одній будуть допомагати, сприяти в тому, як вирішити то чи інше питання, яке буде виникати вже під час життя.
Загалом, зазначає Людмила Сірко, цьогоріч на оздоровлення дітей у місцевому бюджеті закладено понад 8 мільйонів гривень.
Активно працює в цьому напрямку Калуський район, який заклав більше 5 мільйонів гривень, Коломийський район, який заклав біля 3 мільйонів гривень, та Івано-Франківський район, який на оздоровлення та відпочинок заклали 60 тисяч гривень на відпочинок та 286 тисяч на оздоровлення. Також похвально є, що територіальні громади тісно співпрацюють з міжнародною спільнотою і дозволяють оздоровити наших діток за кордоном, за що ми їм щиро вдячні.
За даними облдержадміністрації, в нашій області оздоровилось уже понад 4 тисячі дітей. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».